Там білий, файний великий, але ще зніми червоний.
Де той червоний?
Ну, диви.
Боже, яка красота. Мати Василева. Який він файний.
Ой, який диво файний. А ні, то червоний, але байка, який файний червоний. Диви, яка красота. Диви.
Білий, червоний, яка різниця, який гриб зато. Ух ти, це він гігантський. Але не старий, ні?
Ну, взагалі не старий.
Ану.
Він би ще беріз.
Дивіться, низ гарненький, тверденький. Супер грибок. Іди, сину, туди, іди. Дістань того гігантелу.
Ю-ю-ю-ю-ю.
Це, напевно, що вже не гриб, але гігантик добрий.
А дивися, це не один.
Гігантик добрий. Тут просто але файний.
Дивися, один.
Та те, та те, він не старий, він такий добрий, думаю, вже все.
А тут другий.
Вже амінь.
Там три.
Чекай, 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 стоп, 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 не спішися. Файнезно.
Тримай одного.
Я як маю тримати то і то все. Оце шляпки, га?
Але ти.
Хоч червоні, але ж теж гриби, ні? Ну що тепер хотіти? Кінець жовтня. І ліс уже геть чисто обліз.
Я-я-я.
Оберни другим боком, там купа листя. О, файненько. Посміхнися щось трохи, ну.